Аби ваша зачіска завжди виглядала неперевершено, хороший стайлер – річ просто незамінна. А чи може бути в цьому сегменті щось краще за Dyson? Ну, ходять легенди, що ні, але ми з вами це, звісно ж, сьогодні перевіримо. Отож, це Dyson Airwrap, і сьогодні ми розберемось, чи дійсно він настільки крутий, як про нього говорять, і чи справді це найкращий подарунок для вашої дівчини, дружини або мами. Сьогодні дізнаємося, що він може, чим відрізняється від конкурентів, кому підійде, а кому точно ні. І чи виправдовує він свою ціну. Ви на каналі Кібернетики. Мене звуть Альона, і саме час зануритись у простір техніки та вражень. Поїхали! Dyson Airwrap – це мультистайлер, який придумали як універсальну машину для укладки. По суті, це один пристрій, який може замінити і фен, і плойку, і брашинг, і навіть частково праску для волосся. Він створений для того, щоб ми могли зробити будь-яку укладку без перегріву, зайвих рухів і постійного відвідування салону. Тобто ви берете один прилад, перемикаєте насадки і отримуєте різні результати – від швидкої сушки до м'яких локонів, об'єму біля коренів або гладкого випрямлення. Головна ідея Airwrap у тому, що він робить усе повітрям, а не температурою, тому волосся не висушується до стану соломи і не перегрівається від 200 градусів, як у звичайних плойках. У цьому і фішка моделі HS08. Це оновлена версія стайлера, де Dyson переробили мотор, покращили аеродинаміку та додали ще точніший контроль температури. Він буквально перевіряє нагрів 40 разів на секунду і не дає температурі перейти межу, яка може нашкодити волоссю. Мем. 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 Мем-мем-мем. Тут є три швидкості подачі повітря. Загалом, завдяки оновленому мотору, максимальна потужність тут зросла до 1300 Вт, чого точно вистачить для будь-якої зачіски. Три режими температури теж на місці – це 28 градусів, 60 та 90, аби ваше волосся було в безпеці. Навіть не треба думати, який режим для чого підходить краще, бо стайлер сам підлаштовується під обрану насадку. Самих насадок тут в комплекті 6, що допоможе підібрати ту, яка буде відповідати вашому сьогоднішньому настрою. І нарешті тут додали насадку фену та конусну для ваших неперевершених локонів. Загалом в магазині Кібернетики ви можете придбати різні варіанти комплектації Dyson залежно від ваших потреб. Так, головна фішка Dyson? Ага. Головна фішка Dyson – це ефект Коанда. Просто кажучи, це фізика повітря. Сильний потік повітря створює вакуумний ефект, який буквально притягає волосся до стайлера. Воно не чіпляється, не горить від перегріву і не плутається, а обертається навколо циліндра або щітки, і у вас виходить ідеальний локон, хвиля або гладке волосся, залежно від насадки. Завдяки цьому ефект Dyson може змінювати напрямок локонів при використанні всіх конусних насадок без додаткової зміни елементів. І загалом, саме такі деталі та технології роблять Dyson настільки популярним, адже може здатися, що у ваших руках щось, що працює на рівні Хогвартсу, але насправді це просто крута інженерія. <laughs> Dyson топ із топів. Якщо ви робите укладку кілька разів на тиждень або навіть щодня, любите експериментувати з зачіскою, то цей стайлер якраз для вас. Він підлаштовується під різні типи волосся, економить час і дозволяє робити салонний результат вдома, без зайвого стресу для волосся. Але якщо ваш бюджет обмежений, варто пам'ятати, що це преміум пристрій і його ціна відповідає якості та функціоналу. Для когось саме вартість може стати відлякуючим фактором, але він направду працює на кожну гривню, яку коштує. До того ж, тут є суперзручний кейс для зберігання та транспортування, аби все було в одному зручному місці, і не треба було шукати місце для мільйону деталей.
Dyson Airwrap HS08 – це преміум стайлер, який вміє більше, ніж звичайний фен чи плойка. Він універсальний, дбайливо ставиться до волосся і дає можливість робити різні укладки вдома, як у салоні. Його фішки – контроль температури, ефект Коанди і просте керування – реально працюють і роблять процес стайлінгу швидким і безпечним. Придбати його, звісно ж, можна за посиланням в описі. За промокодом ІГОР у вас буде ще й безкоштовна доставка при замовленні онлайн. Ну і не забувайте про вподобайки, підписки та дзвіночки. Вам не складно, а нам справді дуже приємно. Дякую, що додивилися відео до кінця. Зустрінемося у наступних на каналі Кібернетики.